Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як вставляти посилання в програмі Microsoft Office Word. Посилання можуть бути внутрішніми та зовнішніми. Внутрішні посилання ведуть на певні файли, які знаходяться в межах вашого диска. Зовнішні відкривають сторінки певного сайту. Також можливі посилання в межах одного документа або посилання на адресу електронної пошти. Рекомендую файли, на які ви маєте посилатися, скопіювати до однієї папки, до тієї ж самої, в якій буде знаходитися документ Microsoft Office Word. В такому випадку при копіюванні папки на інший комп'ютер всі посилання будуть коректно працювати. Відкриємо документ Microsoft Office Word та додамо різні типи посилань. Спочатку буде посилання на зображення. Виділяємо текст, йдемо вставлення, посилання, посилання. Зверніть увагу на те, що з лівого боку має бути вибрано «Зв'язати з файлом веб-сторінкою». Вибираємо зображення та натискаємо на кнопку ОК. Аналогічно посилання на архів, посилання на сайт. В поле «Адреса» вставляємо адресу, яку ми хочемо відкрити. Нехай це буде Вікіпедія. Для того, щоб можна було додати посилання в межах документа, на певній сторінці пишемо якийсь текст, виділяємо його та перетворюємо, наприклад, в заголовок. Ідемо в посилання, додати текст, рівень один. Повертаємося назад, виділяємо наше майбутнє посилання, переходимо в посилання, вибираємо зліва місцем у документі та вибираємо щойно створений заголовок. Натискаємо ОК. Для перевірки посилань натискаємо та утримуємо клавішу контрол, наводимо на посилання і коли з'являється рука, натискаємо. Відкривається зображення, архів, покликання на сайт і покликання на третю сторінку. Як видно, все працює. Покажу ще, як вставляти посилання на адресу електронної пошти. Аналогічно виділяємо текст, перед цим копіюємо адресу електронної пошти в буфер обміну, заходимо в посилання, з лівого боку вибираємо електронною поштою та вводимо в поле скопійовану адресу електронної пошти. Також можемо написати щось у поле «Тема». Після цього натискаємо ОК. Але не завжди дане посилання буде спрацьовувати. При неправильних налаштуваннях поштового клієнта ми отримаємо помилку.
Посилання може бути вставлене на будь-який файл на вашому комп'ютері. Виділяємо текст, йдемо вставлення, посилання, посилання. Вибираємо файлом веб-сторінкою, поточна папка. Та навпроти папка з розкриваючого списку вибираємо місце збереження файлу. Нехай це буде робочий стіл. Далі папка на робочому столі. І для прикладу виберу текстовий документ. Відкривши посилання, бачимо, що все працює.